Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розклад на червень місяць для на кохання. І так, що чекати у коханні? Я думаю, що тим, хто у парі, тим більше давно, вони не дивляться ці такі розклади, тому будемо дивитися для самотніх. Ну і взагалі, хто вважає себе самотнім? Той, хто у пошуку, давайте так. Ем, інколи люди одружені і собі щось шукають, хтось на, на, на одне місце пригоди, хтось е, перемін, а хтось хоче чогось новенького, ось, нових перспектив і тому подібне. Тому дивимося на це. Не дивимося в парі, що там буде, тому що я подивилася, що ті, хто в парі, не дивляться такі розклади. І так, карта номер один. Тобто у вас декілька варіантів. Вибирайте свій варіант і дивимося на червень місяць, що чекати у е, коханні. І так, чи буде нове знайомство і тому подібне. І так, у нас перший варіант. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу. І поїхали. І так, дивіться. По першій карті я завжди дивлюся ситуацію наразі. Глухий кут. Тут немає значення. Ви якось самі толком не знаєте, потрібні вам відносини, не потрібні вам відносини, а воно мені треба. Якось ви, знаєте, самі зайшли у якийсь глухий кут. Або у вас неудачі якісь, не вдається з кимось познайомитися, або навіть якщо із кимось знайомитись, воно чомусь не проштовхується далі, немає перспектив. Ось наразі ви у відчаї і не бачите перспектив. Ось якось так. Зараз будемо дивитися, що чекає у червні місяці. Ну, скажу відверто, все буде рухатись дуже повільно. Все буде якось, знаєте, кожні якісь стосунки, зустрічі, знайомства, відносини не клеїться. От не бачу я, що тут щось буде клеїтися. Тут навпаки, знаєте, ще я би сказала так, ви будете зустрічати чоловіків, які придираються до вас, щось їм не подобається, не так подала, не так подивилася, не так вдягнулася. Тут будуть, знаєте, ну, скажімо, це у декого так буде. А в декого буде людина, яку дуже важко закохати. Тобто людина, яка не відкриває свого серця, не нараспашку душа. Людина, яка логічно думає. От тут два варіанти. В мене пішло, зразу роздвоїлося. Ось. І, в принципі, в принципі, мої дорогенькі, перспектив, ну, майже нема. Все рівно от випадає один чоловік, так? Випадає, так як я характеристику його вже вам трошечки описала, але, але все рівно тут якесь загострення. Тут іде, знаєте, ну, як би вам сказати, не зовсім подобається вам. І якась інтуїтивна ситуація, інтуїція вам підказує, що це щось не те. І буде ще одне знайомство. Буде ще одне знайомство, тобто, але теж людина дуже така тиранична, деспотична, наполеглива і скупа. Ось ще це я бачу. І тут будуть у вас такі сутички. Сутички, непорозуміння. Будьте обережні, мої дорогенькі, оця карта не просто так вийшла, попередження. Тобто, увага, будьте обережні. От і все. Будьте з такими чоловіками обережні. Давайте пораду вам. Пораду вам, мої дорогенькі. Ви знаєте, все у ваших руках. Все у ваших руках. І тут потрібно вам мінятися. От і скажу відверто, тут потрібно вам мінятися. Ось тут не справа в чоловіках. Тут ваш е, внутрішній світ. Угу. А ви занадто, скоріше за все, ви занадто маєте якісь такі, давайте я поясню так, ілюзії у відносинах. Вам потрібно або дорослішати, або більш критичніше ставитися до, скажімо так, до чоловіків. Не, знаєте, ой, симпатичний, ой, а це такий мужчина, ой, а це то, а це те. А тут потрібно більше, ну, я би сказала, давайте я скажу так, як я це відчуваю тут, попрактикуватися. Тобто, побільше знайомитися з чоловіками, але не дивитися на них як на потенційного партнера. От і все. Трошечки, знаєте, в спілкуванні вчитися, ну, як би це сказати, тренуватися.
<laughs> Скажу відверто, я, я а, дуже мало роблю любовних розкладів і трошечки відвикла пояснювати це. Ось, більше політичне, більше це. Ось, а, але я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Тобто, тренуйтеся, виходьте на люди, спілкуйтеся, щоб ви просто вміли з чоловіком кокетувати, а, гарні очі йому робити, щоб ви могли вільно, не, знаєте так, не, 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 не якось так зжиматися перед чоловіком. О, все, це моя остання ціль і тому подібне. Тобто, чим більше ви будете знайомитися, не доходячи до ліжка, я маю на увазі тут, не зразу віддалася і все, ось, а трохи е, більше спілкування і контакту з чоловіками. Ось що вам потрібно. Розумієте, вам потрібно збільшити оточення чоловіків, бо в мене таке враження, ви трохи їх боїтеся. Ось якось так. Сподіваюсь, я трошки вам пояснила. І так, другий варіант, мої дорогенькі. Поїхали. Тут у вас, ви знаєте, у вас велике коло знайомих. У вас ем, велике коло чоловіків. Тобто коло вас крутяться чоловіки. От на даний момент я бачу, у вас, коло вас крутяться чоловіки. І, до речі, дуже навіть серйозні чоловіки. Тут я навіть бачу декілька кандидатів, які могли би стати вашим партнером. Ось, можливо, ви в шлюбі. Можливо, ви в якомусь партнерстві, тобто з кимось, можливо, вже зустрічаєтеся. Ось, а можливо, ви вибираєте наразі. Зараз ми подивимося, що чекає вас у червні. В коханні. Так. Ну, я тут бачу, що якісь, ну, в принципі, романтика. Тут повна романтика, я бачу у вас. Да, гармонія, романтика. В принципі, у вас тут будуть і подаруночки, і а, зізнання в коханню. І, до речі, я скажу, тут буде від різних чоловіків. Тут не від одного, тут від різних чоловіків. А, руку і серце хтось буде пропонувати. Тут у вас ого-го, що вам, знаєте, вам стане від цього скучно. Все якось однотипне і монотонне буде. Ось якось так я це бачу. А, не всі чоловіки будуть скидати з себе маску, тобто будуть в масці, тобто не будуть щирими. Ось. З деякими чоловіками ви будете нещирими. Ось як я це бачу. Ось. Не будуйте собі замків.
І так, що тут у нас? Так, ви, ви дійсно, дивіться, а ви дійсно захочете стабільності, захочете якихось уже відвертих, серйозних відносин, так? Але ми зараз подивимося. Ну, в принципі, оце так цілий тиждень буде. То, але толку з цього, я відверто скажу вам, не бачу. Якось все не ваше. І так, порада вам. Будьте обережні. Будьте обережні, тому що ви можете потрапити на, на когось, хто одружений, хто у шлюбі або у якомусь партнерстві. Щоб ви не натрапили на таку людину, тому що тут я бачу скандал може бути. Будьте обережні. Угу. Будьте дійсно обережні, тому що і, а, дивіться, а, тому що, тому що оцей скандал, знаєте, може бути з жінкою, і на вас будуть нападати, вас будуть звинувачувати, що ви така, ви сяка і тому подібне. Будьте обережні. Ось це єдине, що я вам ще скажу. Але цікавий у вас буде місяць, ну, на мій погляд, але вам чомусь буде скучно. Або то все не ваше якось, знаєте, якось так. Гаразд. Третій варіант. І так. У вас є коханець вже. На даний момент у вас є коханець. Або чоловік серця, або ви дама у, у якогось чоловіка. Ну, тут у кожного через те, що м- розклад загальний, декілька варіантів. Ось якось так. Тут є вже закоханість якась певна, романтичність є якась, і у вас присутній чоловік. Тобто, навіть якщо ви не закохані в нього, так? Тут мужчина, який, можливо, пише вам пісні, вірші, серенади під вікнами може співати і тому подібне. Щось таке вже є. І так, можливо, людина по роботі, яка за вами спостерігає, яка там робить вам компліменти, яка ем, до вас так трошки доторкається. От в мене йде така асоціація, яка, знаєте, отак легенько вас десь зачепить ненароком, або ще якось, або там дасть яблучко, там е, ой, а я собі купив, а я тобі і з тобою. Ось щось таке у вас вже є. Або сусід. От не можу сказати, але є, у вашому оточенні є чоловік, який закоханий в вас. Що чекає вас у червні?
Ви знаєте, я ще бачу, тут будьте теж, теж тут карти вас попереджають, може повернутися якийсь, скажімо так, колишній. Зараз ми подивимося, чи випадає. А, так, хтось з дороги. Я бачу тут хтось з дороги. Тобто, може бути колишній, може бути, ще раз повернуся, повертаюсь до колишнього, так, може хтось, кого ви вже знали або з кимось були разом, може повернутися з дороги, ненароком, якось ось так. І просити, можливо, можливо, навіть не прямо сказати, але захотіти з вами, як це сказати, нового початку. Людина тут, будьте обережні, маніпулятивна. Людина, ну тут мені людину не показало, але якщо взяти цю карту, то людина буде шукати вигоди для себе. Ось, якось так. Хм. А, ну, карти попереджають. Будьте обережні. Будьте просто обережні. Тут можуть бути якісь виїзди, якісь поїздки. А, можливо, хтось у відпустку поїде, можливо, це ось цей мужчина вас запросить, так? А, наприклад, ну, скажімо так, у відпустку, так? Тут якась карта хоче вилітати. Ось. Угу. Але дивіться, якось, от в мене слово іде така, знаєте, людина до вас при... Ну, це скоріше ось цей, який коло вас вже крутиться і закоханий у вас. Наскільки я розумію, тут людина прямо, є таке німецьке слово, прямо, ну, прив'язалася до вас, прикипіла до вас, прямо отак її тягне до вас, знаєте. Ну, тут якось е, кармічне щось, щось ви, знаєте, от е, люди притягуються тоді, коли вони вже в минулому, в колишнє, в минулих життях зустрічалися, якісь недороблені справи, ще щось. І от вони притягуються і просто, от ви не знаєте, що тягне до цієї людини, а от вас тягне просто. Душа тягне до цієї. Ось тут це я теж відчуваю. Дивимося пораду для вас.
Ви знаєте, краще тікайте. Краще тікайте. Тут, скажу відверто, ну, це, звичайно, ваш вибір. Вибирайте ви, але карти радять краще тікати. Тут або в нього є вже хтось, або його мама. Тут може бути навіть його мама. Е, якась вдовиця, скажу вам так, одинока жінка, можливо, яка буде псувати вам життя з цим чоловіком. Е, це може бути його старша, молодша сестра, неодружена. Ось, або, ну, от хтось, хто не дасть вам життя. Тут карти так і кажуть, тікайте. Ось ця карта зразу каже, тікайте, бо увійдете в такий традиційний, знаєте, старомодний, як би це вам пояснити, традиційний, старомодний, мені аж зівати захотілося, от відверто вам скажу, скучний шлюб або партнерство таке. От ви ввійдете з цією людиною і, знаєте, і вам, от у мене таке враження, перекриє вам повітря. А я спати захотіла, от зіваю, я вже сижу за, за, за кадром зіваю, вибачте мене. Отак мене ця енергія така тягуча. Карти радять взагалі тікати від цієї людини. Це може бути і ця людина, і може бути хтось, хто повернеться з колишніх. А цього місяця краще, ну як би вам сказати, не виходити заміж, краще цього місяця. Якщо ви дійсно, інтуїція у вас хороша, і ви правильно вибрали свою позицію. Ну, звичайно, індивідуальний розклад набагато краще. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам дня, ночі, місяця, ось, року, гарного життя, кохання, любові. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!